Министров представил новую главу, значит, офиса эффективного регулирования Алексея Гончарука. К сожалению, должен уйти сейчас в кабинет министров, где не хватает кворума. Что хотелось бы добавить? Хотелось бы добавить, что дерегуляция шла, идет и будет идти, просто нужно ускоряться. Это самый эффективный способ и борьбы с коррупцией в бизнесе, и самый короткий путь, чтобы бизнес почувствовал позитивные изменения в нашей стране. Реально дерегуляция — это миллиарды, десятки миллиардов гривен из карманов коррумпированных чиновников, которые сами создали вот такую вот среду разного вида дозволы, разного вида лицензии, которые не соответствуют международным стандартам, не соответствуют практике легкости ведения бизнеса. Поэтому мы все сейчас убираем, приводим в соотношение с международными нормами, особенно что касается Европейского Союза, это туда, куда мы и стремимся, и облегчаем жизнь бизнесу. Поднялись на двенадцать мест по Doing Business, это только начало, это правительство работало, что касается этого конкретного рейтинга, и за отсечки даты первого июля только половина года. У нас очень амбициозные планы. Уверен, что в следующем рейтинге мы уже будем в топ пятьдесят странах мира. Множество инициатив, которые были приняты и уже внедрены, они были сделаны уже после отсечки даты, поэтому будут учитываться уже в следующем рейтинге. Очень важно тоже вспомнить, что мы приняли совместно с регуляторной службой, совместно с Кабинетом министров план по дерегуляции на две тысячи пятнадцатый год. Это двести двенадцать инициатив. Больше половины из них уже выполнена, другая часть в стадии выполнения. Есть какое-то там отставание по некоторым категориям. Как раз с этой, в принципе, идеей и создается офис эффективного регулирования, чтобы ускориться. Потому что те бюрократы, которые находятся в индивидуальных министерствах, тоже не способны в силу каких-то причин профессиональных или каких-то других сдерживающих факторов прописывать законы, прописывать постановы, узнавать, какой позитивный пример какого-то регулирования находится в других странах и так дальше. Здесь функции Державной регуляторной службы остаются такие, как были. Новый офис никаким образом не заменяет эту функцию. Как премьер-министр сказал, это некие головастики, которые люди, пришедшие из бизнеса, будут своим опытом из бизнеса помогать державной, не державной, извиняюсь, офису эффективного регулирования. Приступаем, можно сказать, ко второй части, что касается дерегуляции. Первая была имплементация плана по дерегуляции. Здесь нужно тоже упомянуть, и это очень важно, что множество инициатив, которые уже приняты, уже внедрены, особенно в сфере упрощения ведения бизнеса в порту, в сфере сертификации, значит, в соответствии с евростандартами, там, по удобрениям, по автомобилям, по пищевым продуктам. Эти инициативы, которые работают и приняты, и очень важные для бизнеса, они даже не были в плане дерегуляции. Поэтому вся дерегуляция, которую мы делаем, это не только план, это множество инициатив за пределами этого плана. Поэтому приступаем ко второй стадии. Раньше мы хотели ее назвать гильотиной, в других странах это называется rolling reviews, можно назвать это полным пересмотром регуляторной среды в нашем бизнесе, но цель одинаковая – просто улучшить очень серьезно регуляторную среду в нашей стране, которая уже улучшается в отдельных секторах, и это факт. Это аграрная галузь, это транспортная, это несколько других. И здесь нужно отметить очень такие яркие, я бы сказал, инициативы, яркий пример позитивный министра юстиции, министра аграрной политики и министра транспорта. Я думаю, что всеми усилиями мы обязательно победим эту бюрократическую-коррупционную составляющую, которая мешает развиваться бизнесу, и обязательно выйдем в следующем году на два процента минимум роста и создадим условия для дальнейшего стабильного экономического роста в нашей стране. Как вы знаете, тоже десятого ноября у нас в Верховной Раде отдельный день экономического развития и дерегуляции. Разделили пятнадцать законопроектов на пять блоков, не делили законов на наши и ваши. На самом деле там есть и депутатская э, инициатива, э, есть инициатива общественных э, значит, активистов и, конечно же, Кабинета министров, э, отдельных министерств. Разделили это на антимонопольное, э, конкурентное законодательство, внедрение международных стандартов управления госсобственностью, отмена разрешительных актов, еще тридцати процедур в различных сферах хозяйственной деятельности, реформа государственного контроля и управления, это что касается проверок, самая заболевшая тема для бизнеса в последнее время. И думаю, что после принятия этих пятнадцати законов в Верховной Раде будет такой позитивный, скажем, момент, где будет инициатива такие дни экономического развития и дерегуляции делать на ежемесячной основе, потому что множество законодательных инициатив уже подано в Верховную Раду давным-давно, и одного дня не, не хватит, чтобы все это внедрить в действие. Поэтому Коллеги, большое спасибо. Для меня, как одного из продвиженцев реформы, что касается дерегуляции, это неплохой день, когда мы предоставляем этот офис. Я думаю, что там молодые, новые ребята, в основном из бизнеса, за международные деньги, реально будут инструментом для всех министерств, чтобы быстрее все эти инициативы, все эти задумки внедрять в жизнь и улучшать инвест-среду и улучшать инвест-климат в нашей стране. Большое спасибо.
Дякую, будь ласка, голова Державної регуляторної служби.
Дякую, шановні колеги. Буквально кілька коментарів. Перше, ми розглядаємо новий, новий офіс як ресурсний центр. Ресурсний центр для Міністерства економіки, для, для органу політики в сфері дерегуляції. Ресурсний центр для всіх міністерств, тому що практично всі міністерства у нас так чи інакше регулюють господарську діяльність. Отже, для того, щоб вони своє рішення ухвалювали обґрунтовано, передбачувано, у них буде можливість скористатись ресурсним центром, тобто експертами, які будуть в цьому офісі і зможуть фахово, професійно і в першу чергу економічно виважено допомогти ухвалювати рішення міністерства. І ми розглядаємо це як ресурсний центр для Державної регуляторної служби. В першу чергу в напрямку от покращення якості наших такого важливого документу, як аналіз регуляторного впливу, який на сьогодні за законом має супроводжувати абсолютно всі проекти регуляторних актів. Це професійний документ. Він е, складається в першу чергу з так званого cost-benefits аналізу, тобто з аналізу вигід і витрат, е, який має е, робитися економічно е, грамотним е, і е, розумним експертом, який взагалі розуміє, як буде працювати надалі це регулювання, яке воно викличе затрати не тільки для бюджету, а в першу чергу для бізнесу, бо е, кожне регулювання коштує грошей, не буває безоплатних регулювань. Отже, ми вважаємо, що цей центр дасть нам можливість скористатися з експертної допомоги в тому, щоб такі А Р В нарешті дійсно стали виправданими і дійсно стали грамотними за сучасними методологіями, сучасними технологіями. І, власне кажучи, хочу сказати, що цей центр, він не є конкурентом іншим громадським об'єднанням і іншим асоціаціям і так далі, тому що вони так само можуть долучатися до цієї всієї роботи і надавати свою експертну допомогу. Але вони це роблять за бажанням, тобто коли в них є ресурс, коли в них є час, коли в них є натхнення.
А от від бі ар ді офісу, як від ресурсного центру, ми очікуємо, що вони це будуть робити щоденно, постійно і на професійній основі. Тобто це вже не буде залежати від їх натхнення, це вже буде певним чином їх обов'язок робити це. Тому, от, власне кажучи, ми вважаємо, що це є крок вперед. Ми дуже довго виношували ідею, як зробити так, щоб залучити найбільш якісних експертів до такої професійної і високо експертної діяльності, як от супроводження регуляторних рішень. І розглядали різні схеми, різні варіанти. І е, сьогодні виглядає так, що створення такого офісу експертного, який буде це все забезпечувати, е, ну, виглядає найбільш оптимальним рішенням. І, власне кажучи, підкреслюю, держава, Кабінет міністрів не знімає з себе відповідальності за якість цих документів. Відповідальність буде залишатись на міністерствах, на Державній регуляторній службі. Але для того, щоб цю відповідальність зреалізувати належним чином, нам дуже потрібна експертна допомога. І от саме така експертна допомога і має бути, якби гніздитися у цьому самому бі ар ді офісі. Саме такі наші очікування від цього офісу, саме таку ми маємо на меті завдання. Тому що державне завдання дерегуляції залишається державним і по-іншому і бути не може. Тому що я хочу нагадати, що, власне кажучи, дерегуляція і якісне регулювання, оці всі британський досвід, він доводить, що це є спосіб, сучасний спосіб прийняття державних рішень. Державні рішення в сучасних європейських країнах приймаються не за бажанням просто якогось чиновника, не за натхненням чиновника, а після глибокого ґрунтовного розрахунку, глибокого аналізу наслідків, які, власне кажучи, викладаються в аналізі регуляторного впливу професійною мовою, в першу чергу професійною мовою цифр. Ми маємо бачити, скільки це буде коштувати. От, щоб забезпечити такий рівень державної політики, забезпечити такий рівень прийняття державних рішень, нам і потрібен такий ресурсний центр, яким має стати цей новий офіс. Дуже дякую.
Дякую, пані Ксенія. Далі наш брифінг продовжує заступник міністра економічного розвитку та торгівлі пані Юлія Клименко та голова Офісу ефективного регулювання пан Олексій Гончарук. Будь ласка, пані Юлія.
Я би хотіла додати декілька слів. Насправді мої колеги вже все розказали. Мені залишається тільки, можливо, додати декілька мазків до цієї, до цієї картини, зібрати, так би мовити, пазл. Ми раді, що все ж таки молода команда приступає до роботи, тому що я чиновник з шестимісячним стажем, я вам хочу сказати, у нас дійсно не вистачає всередині ресурсу. Ні у кого з державних органів не вистачає ресурсу для того, щоб робити якісно документи. І, і якісний аналіз цих документів, які ми випускаємо. І за того, що Ну, це вимагає насправді іншої кваліфікації, і це вимагає спеціальних знань, які ми повинні принести на, в кожний державний орган, що ми займа-, збираємося займатися разом з Державною регуляторною службою на базі оцінки регуляторного впливу. Тобто ми повинні кожний документ, який ми видаємо, ми повинні оцінити, скільки він буде вартувати бізнесу, скільки він буде вартувати громадянам. Тільки після того, як він буде оцінений в цифрах, політики можуть приймати рішення, чи вартує приймати цей документ, чи не вартує цей документ. Це, власне кажучи, єдине, для чого ми повинні всі йти, для того, щоб приймати зважені рішення політичні на базі цифр, а не емоцій чи під тиском яких, якогось впливу. Тому я думаю, що офіс, який буде знаходитися на віддаленні від всіх державних органів, буде мати велику користь. Він зможе незалежно нам сказати, що ми робимо, оцінку наших дій і скільки ці дії будуть коштувати нашим громадянам і бізнесом. Тому я вітаю офіс, я вважаю, що він стартанув достатньо активно. Я їм бажаю набрати людей якісних, кваліфікованих, щоб вони могли передати свої знання далі всередину державних органів, в парламентський корпус, який теж дуже необхідний ці знання, оскільки вони теж повинні оцінювати ті документи, які вони випускають. По статистиці, наскільки я пам'ятаю, тільки тридцять вісім відсотків документів іде з уряду і приймається парламентом. Інші документи, законопроекти, це шістдесят два відсотки є депутатськими законопроектами, тому а вони теж повинні дуже відповідально підходити до е, того, що вони е, пропонують і те, що вони приймають. Тому е, ця практика повинна бути не тільки в уряді, така практика повинна бути в парламенті, як, власне кажучи, є в більшості країн. Будь-який акт оцінюється на його вартість. Також я хочу сказати, що найближчі плани як Міністерства економіки, Д Р С і Офісу – це, по-перше, активізувати роботу над існуючим затвердженим планом дерегуляції, який був затверджений в березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Чіткі, те, що називається дорожня карта, roadmap для того, щоб підвищитися в рейтингах не тільки Doing Business, а в інших рейтингах інвестиційної і економічної привабливості України. Це перелік законопроєктів, які ми повинні прийняти там до першого травня чи до першого червня дві тисячі шістнадцятого року для того, щоб дійсно показати, що Україна робить і хоче залучати інвестиції, інвесторів і відкрита до роботи І з іноземними, і внутрішніми інвесторами, і бізнесом. А також, безумовно, треба зробити більш осяжний план дерегуляції на наступні декілька років, які, власне кажучи, будуть операційним планом для, спільним для Офісу дерегуляції, для Державної регуляторної служби, для Міністерства економіки. Ось, власне кажучи, все, що я хотіла сказати.
І для всіх міністерств, тому що в першу чергу міністерства роблять це.
І для всіх міністерств, безумовно, тому що більшість міністерств, да, чомусь думає, що це наші проблеми, а не їхні.
Да, ні, ніяким чином.
Тому е, ми готові працювати, я надіюсь, ми активізуємося і е, все ж таки будемо більш активно проводити дерегуляцію, що, власне кажучи, потребує малий і середній бізнес і е, наші громадяни. Е, якщо є якісь запитання, готова відповісти.
Переходимо до запитань, чи пан Олексій коротко.
Да ні, власне, ну що ж повторювати.
Дякую, колеги. Чи є запитання по темі брифінгу? Дякую всім дуже за увагу.